Добрий день, діти! Сьогодні ми вивчимо вірш. А про що цей вірш, ви зрозумієте, коли відгадаєте загадку. Виростаєм на віконці, зацвітаємо на сонці, від водиці зеленієм, світлу і теплу радієм. Так, це кімнатні рослини. А давайте з вами пограємо у гру, що потрібно для догляду за кімнатними рослинами. Я називатиму предмети. Якщо це предмет для догляду за рослинами, ви плескаєте у долоньки. Згодні? Тоді починаємо. Грабельки, молоток, лопатка, кастрюля, пульверизатор, лійка, сачок для метеликів. Молодці! А тепер сідайтеся зручненько та слухайте вірш Григор'євої «Кімнатні рослини». Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. А тепер давайте повторимо вірш разом. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, та з ними тихо говорю, то пісню їм співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Ось такий чудовий вірш пропоную вам вивчити. І буду чекати на ваші вірші. Дякую, до побачення!